На прямому ефірі рада вас вітати. Сьогодні ми будемо говорити про те, як мої раціони харчування та матеріали, фітнес-матеріали, перелік аналізів і так далі крадуть і використовують в своїх ефірах, в своїх проектах, в своїх програмах. Добре? Я дуже довго мовчала, але я розумію, що потрібно про це говорити. Говорити. Значить, дивіться, описую ситуацію. Я фітнес-тренер вже тринадцять років, нутриціолог вже три роки. І, звичайно, за ці роки я практик, у мене дуже хороша база освіти, мене навчали лікарі і професійні спортсмени. Дуже добре розуміюся в фізіології. І, звичайно, коли до мене приходять люди, різниця в тому, коли складається персональний раціон і раціон для проєктів. Бо я працюю і персонально з людьми, індивідуальна робота, і в проєктах, як фітнес-тренер, як нутриціолог. Розумієте, в чому різниця? Різниця в тому, що коли до мене приходить людина персонально, я роблю перелік повністю, веду анамнез. Анамнез – це базове анкетування, яке ведеться з людиною, і якщо я бачу, що мені необхідні якісь аналізи, я просто кажу, сходіть до лікаря, здайте ці або ті інші аналізи. І вже потім я складаю персональний раціон харчування, перелік певних вітамінів та добавок біологічних, да? І потім вже веду людину, якщо я бачу, що в неї хворий поперек, або в неї там є грижа, протрузія, спондилоартроз і так далі. Я складаю персональну програму тренувань, яка ізолює ось, власне, ці травми. Да? Всі ці е, вправи, ми їх не використовуємо. Ми досягаємо того ж самого результату, але іншим шляхом, розумієте? Те ж саме в харчуванні. Коли я бачу, що у людини там високий інсулін, високий кортизол, проблеми з виразкою, є гастрит, захворювання, є епілепсія, є проблеми з судинами, є підвищений тиск, є печія, є куча всього є, розумієте? І я виключаю ті чи інші продукти для того, щоб, перше, не провокувати розвиток цієї хвороби, друге, допомогти людині, бо це дискомфорт, я перепрошую, гастрит, бо це дискомфорт, печія, бо це дискомфорт взагалі жити з високим тиском. Да? Тому для чого потрібно цю ситуацію погіршувати? Да? Моя задача як нутриціолога зробити так, щоб людині було в результаті після моєї роботи з ним, да, комфортно, щоб рівень здоров'я покращився. Не вилікувався, бо я не лікар, да, а покращився. Ось це задача нутриціолога. Не нашкодити, покращити рівень здоров'я після роботи зі мною. Це потрібно бути безглуздою людиною, безглуздим професіоналом, да? Ну, Щоб я бачила, що у людини високий інсулін, <clears throat> і давала йому в персональному раціоні продукти з високим глікемічним індексом і інсуліновим індексом. Це неможливо. Ну, це неможливо, це непрофесійно. І люди, які дійсно мають хорошу базу освіту, освіти в нутриціології, в дієтології, вони ніколи так не зроблять. А люди, які крадуть мої раціони, вони так роблять. Вони і гадки не мають, що вони роблять і які можуть бути наслідки. Ви зрозуміли, в чому різниця персонального ведення і в проєкті ведення? В проєкті я даю загальні всі ем, такі базові елементи, які не нашкодять і які можна вживати людям, у котрих є високий інсулін, високий кортизол, виразка і так далі. Тобто там завжди є лояльність. І я завжди даю за собою право коригувати. Тобто адміністрація всіх проєктів, вони дають мої контакти. І учасники проєктів, вони приходять і кажуть, ну я там, наприклад, не вживаю того, у мене там непереносимість лактози, я не можу там вживати глютен і так далі. Багато чого. Я проводжу через анкетування, я дивлюся, що дійсно ця людина, ну, має таку проблему. І якщо у неї так є, я даю зовсім інший раціон харчування, розумієте? Всі люди з проєкту йдуть за одним загальним, а та людина, яка також в цьому проєкті, але вона не може харчуватися, бо це нашкодить. І це відповідальність, розумієте? Моя, і я не хочу підвести людей, з якими я працюю в проєкті, розумієте? Бо це відповідальність, це здоров'я, яке потім буде нести величезні наслідки. Ось. Так, але ось в чому різниця. Персональна робота і робота в проєкті. Наступне. Тепер розповідаю відверто, які до мене приходять спеціалісти, кляті гуру ринку, я довго мовчала, певно, що пройшов час, які чомусь мають відповідальність і думають, що вони мають таке право проводити марафони стрункості, проводити марафони зниження ваги, гадки не маючи, що вони роблять і що вони дають людям. До мене багато років тому, ну як багато, десь років два тому, прийшов фахівець з компанії Herbalife. І я кажу, що ви знаєте, ну, там ваша компанія Herbalife, але ви не маєте права розповсюджуватися на там, моєму проєкті і рекомендувати людям свої коктейлі. Це я не привітаю ніколи, і у вас немає такого права. Окей.
В персональній переписці була така фраза, що ви знаєте, послухайте, будь ласка, всі, зараз всі клієнти, всі люди, які дивляться цей запис ефіру, хто в прямій зараз трансляції дивиться, хто в запис, в Інстаграм, Ютуб, я будь-де його публікую, послухайте всі, які фахівці з вами працюють в таких проєктах. Вона мені каже, розумієте, я обличчя цього проєкту, у мене є команда, яку я набрала, і я хочу виглядати перед цими людьми гідно. Будь ласка, допоможи мені схуднути. У мене вага зупинилася, і я не знаю, що мені робити. Допоможи мені схуднути. Я кажу, а що ж таке? Ваш проєкт там гербалайфівський, він що, не дає таких результатів? Ці ваші коктейлі не працюють? Чи що? Що, що не так? Це одна компанія, є ще ряд інших компаній. Вона каже, ну ось я не знаю, щось я п'ю ці коктейлі, п'ю, був спочатку результат, а зараз немає цього результату. Ну, звичайно, бо це наша фізіологія. Фізіологія. Прийшло рівень плато, і він не здвинеться. Без знання нутриціології, без знання фізіології. Просто ці консультанти, вони не знають, як працює фізіологія, як працює наш організм. Звичайно, все це зупинилося. Але через якийсь час до мене звертається клієнт, це потім вже стала мене клієнткою, жінка і каже: Наталі, я перепрошую, але щось з вашим раціоном не так. Я кажу, так, ну хто тут в прямому ефірі, будь ласка, напишіть, чи ви мене чуєте, чи ні, бо пише, що поганий зв'язок і ефір зупинився. Не знаю, чому так. Так, давайте я буду продовжувати. Е, так, на чому я зупинилася? На чому я зупинилася? Ага, зупинилася на тому, що до мене прийшла жінка і каже, що я набрала п'ятнадцять кілограмів, бо я слідувала всім рекомендаціям <laughs> в раціоні і їла те, що там написано. Розумієте, що я вам хочу сказати? Як створи... Що зробила ця людина? Вона раціон, який був персональний для неї, забрала і дала повністю своїй групі з того гербалайфу, розумієте? Але не було зрозуміло, що не всім людям можна вживати ці продукти. Це добре для тебе. Для тебе це добре. Тобі підходять ці продукти. Це було зроблено, розроблено спеціально для твого здоров'я, для того, щоб ти досягнула своєї мети. Не твоя команда. Для команди і проєктів розробляються зовсім інші раціони, за іншими правилами і рекомендаціями, розумієте? Ну і, звісно ж, людина, вона мала певні захворювання, які загострилися, і, звичайно, пішов гормональний збій і пішов шалений набір маси. Добре, що вона вчасно звернулася до мене. І ми почали з нею працювати, і ми виправили цю ситуацію за три чи чотири місяці, здається так, три чи чотири місяці. Ось так. Значить, це реальний кейс, який був, і були інші компанії, і українські компанії, і закордонні компанії, але переважно це соціальні, це як це, мережевий маркетинг, ось таким чином. Значить, хочу всіх запевнити, будь ласка, дуже мало в соціальних маркетингах компанії соціальний маркетинг, які мають розповсюдження, поширення, да, професіоналів, які розуміються на фізіологію людини. Переважно це комерсанти, це люди, які приходять і бачать там гроші. Вони хочуть продавати цей продукт. Навіть не розуміють, якої якості цей продукт. Подивитися на склад, частіше за всього, в соціальних оцих мережевих компаніях там продукція, вона слабка за вмістом. Частіше за все воно так. Є хороші позиції, сильні, да, от як кити, да, вони там вважаються, вони продаються дуже добре. І є ряд інших продуктів, вони слабенькі. Наприклад, ось, наприклад, якщо взяти омегу три, в переважній більшості мережевих компаній, не спортивні виробники, а саме ось, то там вона слабенька омега три і дуже сумнівної якості. Я нікому не раджу вживати омегу три з мережевих компаній. Ось так. Був також інший випадок, да, коли також до мене прийшли люди і пройти персональну роботу, отримала результат, причому досить гідний результат за місяць, бо я добре знаю, як працює наше тіло, що дать, коли дать, в який час і так далі, де дати навантаження, де послабити і так далі. І, звичайно, за місяць це все створилося, все красива фігура. І далі я бачу, що вже йде реклама, що за рахунок оцих ось якихось пігулок були досягнені такі результати. Дивіться, я пила ці коктейлі, я жерла ці пігулки, я оце все. І в результаті ось мій результат до, а потім я вживала цю продукцію і результат після. Приходьте до мене на марафон, купуйте, блядь, оці БАДи всі, які у нас є, і ви будете мати цей результат. Я перепрошую, ти чого брешеш? Ти ж не так досягла ці результати, ти ні разу не голодувала, ти не вживала ці коктейлі, ти не пила ці пігулки. Ти будеш людям казати, що треба так пити. І я бачу там, що вже є ну, люди, які прийдуть на цей марафон. Бо у нас люди які? Вони хочуть швидких та легких результатів. Такого не буває.
Насправді мені а, начхати, що мої раціони крадуть, що мої матеріали крадуть. Таке було вже давно і не один рік. Але мені не начхати, і я мовчати про це не буду, якщо ви мої раціони і мої матеріали будете публікувати в своїх проєктах. По-перше, це авторські права. Ми можемо про це поспілкуватися, але більш з юридичної точки зору. По-друге, це питання здоров'я людей. І це вже ваша відповідальність, тому що саме ви агітуєте, ви пропонуєте людям скористатися цим раціоном і так далі. Розумієте? Тому я дуже, чому я взагалі вирішила вийти в ефір і про це розказати, мені все рівно, що ви, власне, використовуєте мої матеріали, але мені не все рівно, що це може бути причиною захворювань і дуже неприємних ситуацій зі здоров'ям у людей, яких я, по-перше, ніколи не бачила, я з ними не співпрацювала, я не знаю, не бачила, не збирала анамнезу, я не бачила результатів аналізів. Розумієте? Тому я сподіваюся, що на цьому ми з вами закінчимо. Ви можете використовувати, що хочете робити з моїми матеріалами. Звичайно, я цього ніяк не проконтролюю, нічого з цього не буду зробити, бо <clears throat> чим далі ти йдеш, чим, чи ти, чи ти більше ти зростаєш і набираєш масштабів, від цього нікуди не дітися. Я це вже прийняла як факт, що мої матеріали, мої пости, мої раціони будуть красти і видавати за свої. Добре, але ж ви, ну, блядь, робіть це з розумом, не так, щоб люди е, просто втрачали здоров'я. Добре? Я сподіваюся, що ми один одного почули. Дякую всім за увагу. І я хочу звернутися до, власне, просто людей, які додивилися до цього, власне, кінця. Мої хороші, зрозумійте, будь ласка, немає швидких результатів. Ні одна пігулка, ні один коктейль не спалить ваші жири, які ви наїдали десятиліттями. Будь ласка, не ведіться на це, не вірте в це. Це не працює, це просто продаж, це просто маркетинг. Другий момент. Дивіться на людину, яка вас веде. Не соромтеся питати. Взагалі це має бути у відкритому доступі. Кейси, відгуки, освіта. Ви не соромтеся, питайте, хто ти за освітою, які в тебе є сертифікати, дипломи. Дивитися на зовнішній вигляд цієї людини. Бо скільки раз я казала, не може бути нутриціолог прищавий, з мішками під очима, якийсь брюзглий, такий втомлений. Не може. Не може бути фітнес-тренер жирним.
Ви женетесь за швидкими результатами і втрачаєте основне – своє здоров'я. Будьте впевнені, цим консультантам їм начхати на ваше здоров'я. Їм тьфу на вас. Ви прийшли, купили їхню продукцію, пройшли їхній марафон і добре, що вижили. А якщо ви ще маєте якийсь результат, то взагалі браво, розпіаримо, що один із тисячі отримав результат. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і думайте, думайте, бо життя і здоров'я у вас одне. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, на мою сторінку, поставте мені лайк і до зустрічі онлайн. Па-па!